Вже третій рік поспіль в Житомирі знаходить своїх лауреатів премія імені Бориса Тена. Цьогорічне вручення відзнаки відбулося у символічний грудневий день – День святителя Миколая.
Саме десь в ці дні, 9 грудня, і ми святкуємо 115-річчя від дня народження Миколи Васильовича Бориса Тена.
Премія Бориса Тена вручається за двома напрямками – здобутки в перекладацькій галузі та визначний внесок в галузі культури та мистецтва. І цьогорічними її лауреатами стали народний артист України Іван Сльота за свою перекладацьку збірку «Переспіви».
Переспіви з білоруської, з російської. Ви знаєте, наскільки важко тут сидять поети, які перекладали і перекладають. Надзвичайно важко із споріднених слов'янських мов перекладати. Іван Михайлович завжди неповторний. Що б він не брав, він ніколи не робить копію, подобу, він робить щось своє, зберігаючи дух, зберігаючи істину створеного в оригіналі. Дай вам Боже здоров'я саме в День Святого Миколая. Нехай Святий Миколай допомагає Господу Богу підтримувати вам здоров'я, творчий вогонь, творчий дух, який у вас не згасне. Ми вас вчимося, щоб ми ще довго у вас вчилися і вам дякували. Вітаю вас, будьте здорові.
Я радий, що я був знайомий особисто з Борисом Теном і навіть музику, одну пісню написали «Кому ж, кому ж судилося». Це для жіночого, для дівочого хору. І вона облетіла всю Україну, і не тільки, бо ми ж тоді жили ще й так подальше. Тому я дуже радий, і несподівано це для мене, і якось зворушливо, і якось, розумієте, багаточуттєво.
Другим лауреатом премії імені Бориса Тена став директор обласного літературного музею Віталій Єремеєв. Адже саме він реалізував мрію Бориса Тена, щоб у Житомирі був свій власний літературний музей.
Хранителем цього безсмертя Бориса Тена є саме ваш колектив, музей і ви, пане Віталію. Я вас вітаю. Дуже дякую вам. І матеріальна частина. Прошу.
Ми зуміли зібрати речі і врятувати багато чого. Це десь 1500 книжок, журналів з бібліотеки Бориса Тена і безліч документів, і багато його меморіальних речей. Оце все склало ядро колекції нашого Житомирського літературного музею.
Цьогорічних лауреатів літературно-музичної премії імені Бориса Тена визначено та відзначено. Комітет премії закликає до активної перекладацької та мистецької діяльності житомирських літераторів та діячів культури, щоби наступного року присвоїти їм звання лауреатів премії Бориса Тена.